Куп'янська ворожа піхота щодоби намагається форсувати річку Оскіл. І щоразу їй на заваді стають артилеристи Кара-Дагу 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України. Їхні 105-міліметрові гаубиці, хоч і доволі поважного віку зброя, свої завдання виконують дуже ефективно. В тому на власні очі переконалася знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного. І під час сюжету на ваших екранах буде QR-код. Це збір на дрони для 15-ї бригади Нацгвардії, тож за можливості не залишайтеся осторонь.
Хочу вас всіх привітати з цим святом, це ваше професійне свято. Подякувати вам за те, що ви в такий складний час стали на захист рідної держави.
Під відлуння розривів ворожих снарядів командир артилерійського дивізіону 15-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України у досвіта просто на бойовій позиції цього разу нагороджував Миню.
Відзначено нагородою президента України за оборону України.
Хлопаємо.
Вітаю.
Дякую. Служу українському народу.
Молодець, так тримати.
23-річний воїн Кара-Дагу повномасштабну війну зустрів солдатом строкової служби. Нині в районі Куп'янська на Харківщині служить навідником 105-міліметрової гаубиці. Каже, то нагорода всього розрахунку. І Миня точно знає за що.
Підписав контракт у 23-му році і по весь час.
Скільки це ви вже воюєте?
Ну, з початку війни, з повномасштабної. За оборону рідної держави, за те, що ми обороняємо від ворога, а також наносимо йому дуже великий вогневий удар.
Розпитати навідника докладніше завадила потреба завдати противнику того таки вогневого удару.
Прицел 476. Заряджай.
Уважно, справа наліво.
Заряджено.
Гармата, постріл.
Від початку осені, розповідають воїни Кара-Дагу, московити серйозно посилили свої штурмові зусилля навколо Куп'янська, а надто на західному березі Осколу.
Зараз здебільшого ми здержуємо наступ противника. Це здебільшого наступ іде в пішому порядку, переправляються через переправи та здійснюють спроби штурмувати наші позиції.
Важкої бронетехніки на західному березі річки московити не мають, запевняють нацгвардійці. Так само від літа не помічають на ділянці ворожих мотоциклістів або ж баги. Через Оскіл гумовими човнами рашисти намагаються переправляти винятково піхоту.
Це не понтони, це звичайна натягнута мотузка, до неї лодка прив'язана, і вони за допомогою лодки здійснюють спроби переправи на цей берег. За допомогою гармат стримуємо їх наступ.
Кожен ранок ми їх уражаємо. На наступний день знову нова переправа, трошки в іншому місці і так безкінечно. Кожного дня є спроби форсування річки Оскіл.
Не дозволяти ворогу перетинати річку – тепер їх щоденна робота, каже пасічник. Та найчастіше вони працюють по штурмових групах противника.
Невеликі групи ДРГ там в кількості двох-трьох осіб збираються і в пішому порядку йдуть. І ми їх, ну, як кажуть, ловимо на живця. Нам дають точки скупчення їхні в лісосмуги, і ми туди стріляємо. Вогонь по команді.
Їх півстолітнього віку заокеанського походження гаубиця, хоч і не найбільшого артилерійського калібру, та стріляє досить точно, запевняє командир розрахунку 15-ї бригади НГУ.
Якщо перший пристрілочний хорошо ліг, то 2-3 штуки ми попадемо.
Водночас кожен їх постріл – це ще й орієнтир для ворожих дронів та артилерії, що зазвичай працюють зі східного берега річки.
Дрони літають, да, і оптоволокно, і ПВ.
Вони намагаються ретельно маскуватися і зайвий раз без потреби навіть не виходити з-під землі на поверхню. Та коли потрібен вогонь їх 105-ки, розрахунок пасічника миттєво стає до роботи.
Заряджай! Заряджено! Гармата, постріл. Плюс. Молодці. Задача була відработати по піхоті. Перший снаряд був недольот, вторим снарядом ми попали. Сказали, молодці хлопці, попали куди треба. Гармата, відбій. Відбій.
Це йде статично. Вони намагаються і намагаються. Тобто кожен день 10, 15, а то й 20 військовослужбовців ворожих ми знищуємо. І так кожного дня.
З Куп'янського відтинку фронту, що на Харківщині, Олександр Моторний, Олексій Осавчук та Сергій Шпортило. ТСН 1+,1. Марафон «Єдині новини».